Всім привіт! Сьогодні хотів би проговорити про мускусних качок. Як зробити так, щоб у вас були ранні каченята, щоб ваші качки починали швидко нестись, щоб сідали на яйця. І тому що ранні каченята багато хто хоче, не виходить. Я теж спочатку не знав, як так зробити, бо ранні все одно є сильніші, все одно до осені, до холодів вони виростають і набагато краще виходить менше затрат, тому що осінню помаліше ростуть, коротший день, чи треба або досвічувати, або помаліше ростуть. Саме краще, одним словом, ранні. Зараз я вам розкажу, як зробити так, щоб вони сідали. І так, одним з важливих факторів, само собою, звичайно, є годівля. Повинен бути в качок більш-менш збалансований раціон. Не повинно бути в них дуже багато їжі на добу, щоб вони не зажаріли. Само собою, в зимовий період, коли холодно, їм потрібно більше, але якщо ви хочете, щоб вони починали нестись, потрібно їм цю дозу зменшувати. В мене вони їдять як ціле зерно, бо так само та як кури, вони хочуть і ціле, і грис. До грису, коли мелем зимою давали кукурудзу, зараз кукурудзу забрали, зараз додаємо, це в нас йде пшениця, ячмінь, трошки соєвої макухи, трошки соняшникової макухи, і такий в них раціон. Ну, раціон це важливо, але найважливіше для них це температура і тривалість світлового дня. Наприклад, так як вони в нас в одному приміщенні разом з курями, з перепілками, всі знаходяться в одному приміщенні, то в них довгий світловий день, приблизно більше дванадцяти годин. Тому мої качки вже несуться, не всі, звичайно, пару штук, десь качки три-чотири, але несуться вже десь з грудня місяця. Правда, вони ще були не тут, було мало місця. Ну, в попередніх відео я закладав яйце в інкубатор, там оплод не дуже, бо яйце було старе. Десь приблизно мої почали нести вже в грудні. Ну, але це, само собою, двохрічні качки. Так що важливо, щоб в стайні, де вони ночують, було тепло, хоча б градусів п'ять, можна і більше, і щоб був світловий день, щоб було хоча б десять-дванадцять годин в них світлового дня. Наступне це треба поставити гнізда. Якщо стоять гнізда, навіть якщо вони несуться, це все одно їх стимулює, вони в них спочатку залазять, мостяться, вибирають собі, хто де буде сидіти, то їх теж непогано стимулює. Також, якщо у вас є можливість, можна давати або кропиву, ось вони навіть не доїли, тут внизу є гриз, але вони його дістають більше, ніж кропиву. Кропиву не дуже, найкраще, якщо маєте десь вигул, десь зелену траву, випускати їх на, на траву попастись, хоча б там хвилин на двадцять на день буде достатньо, це буде вітаміни, це буде сприятливо впливати не так на несучість, як на якість яйця. Е, що би, що ще важливо? Та й в принципі все, світловий день, температура, щоб було тепло. І, і вік, само собою вік, само собою, що десь приблизно вони починають нестися від півроку до восьми місяців. Якщо у вас молоді качки, десь з кінця липня, ясно, що вони у вас в грудні не занесуться. У мене так і несуться зараз десь. Е, ті, що вже мають по два-три роки, тут їх не є багато, більшість молодих, тому і так небагато ще їх несеться. Але вже дивлюсь, що присиджуються по гніздах всі. Буду, в мене зараз там гнізд небагато, буду доробляти, вже нехай сідають, вже треба за них починати брати. Бо індукачки найкраще висиджують самі, ніж інкубатор, дуже добре сидять, можуть сидіти і по два, і по три рази підряд. Можна забрати їм качата, і вони за два тижні почнуть знову нестись і знову сядуть на яйце. Одним словом, дуже вигідно, і чим швидше почнуть нестись, тим, тим більше зможуть вам одна качка вивести каченят чи нанести яєць, залежно, чи ви закладаєте яйця в інкубатор, чи садите. Значить, з таких трьох факторів: світловий день, температура, ну, годівля і вік, щоб вони були дуже молоді. Якщо так будете робити, будете мати качата і в березні, і в квітні, можливо, навіть в лютому вже будете з качатами. Кому буде ще питання якісь, пишіть, я з радістю відповім.